Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо брехливий монтаж в восьмому випуску шоу «Холостяк чотирнадцять». Коли проект покине Ірочка? Надін та Іра Пономаренко були знайомі до проекту. І обговоримо інші цікаві плітки. Дивіться далі, буде дуже цікаво, як завжди. Ну що ж, я подивилась восьмий випуск шоу і помітила, що дуже багато моїх прогнозів з мого попереднього огляду справдились. Випуск розпочався з подвійного побачення на виліт з Оксаною та Ольгою, де Тарас вирішив відправитись з дівчатами на танцювальний майстер-клас. Там, в принципі, дівчата себе поводили так, як і завжди. Я не помітила, що вони якось розкрились по-іншому. Оля, як завжди, намагалась бути найкращою, дуже була сконцентрована на тому, щоб гарно, правильно станцювати, і при цьому не була якоюсь легкою, веселою, не фліртувала з Тарасом. З Оксаною Тарасові було трішки легше взаємодіяти, але, в принципі, якоїсь сильної хімії не було помітно. Після того, як вони повивчали танець з тренером, вони відправились танцювати вже на велику сцену театру. Але добре, що без глядачів. Я думаю, що якби знімальна група ще й посадила там глядачів в залі, то це було б взагалі дуже жорстоко по відношенню до дівчат. Вони і так постійно на стресі, а тут ще плюс одне хвилювання на побаченні. Але добре, що зал був порожнім, дівчата трішки видихнули і змогли станцювати з Тарасом втрьох. Взагалі вони дуже гарно виглядали на цьому побаченні, в них були такі дуже е, сексі образи, і прям сама ідея побачення підштовхувала на якесь зближення, на флірт, ну уже на якесь розкриття, але його не відбулося. Тарас вирішив поговорити індивідуально з Ольгою, і там він їй сказав, що йому не дуже близька її позиція по життю, всьому бути найпершою, мати дуже строгий режим дня, рано прокидатись, багато тренуватись, постійно контролювати свій раціон. Взагалі це не для нього. Я не бачу нічого поганого в тому, що Ольга така дисциплінована людина. І, можливо, вона буде просто ідеальною дівчиною для якогось іншого чоловіка, для якого також важливо доглядати за своїм тілом, багато тренуватись, харчуватись здоровою їжею, і вони будуть прям супер такими класними партнерами. Але, на жаль, ця історія не для Тараса. Йому хочеться якоїсь більшої легкості, невимушеності від дівчини. Плюс Ольга дуже часто себе поводила дуже опікаюче по відношенню до Тараса, була такою начебто його мамою, що теж може не дуже сильно заводити деяких чоловіків. Тому Тарас з нею попрощався, і це було дуже очікувано. Оксана ж в цей момент дуже сильно зраділа, що мінус одна конкурентка, але раділа вона недовго, бо Тарас після невеличкої короткої розмови з нею теж відправив її додому, аргументуючи це тим, що вже пройшло вісім тижнів на проєкті, а Оксана до сих пір якась зажата, не розкривається, що начебто вони просто стоять на одному місці.
Ну, я думаю, що якщо Оксана така людина, якій дуже важко розкриватись, то тоді не варто йти на такий проект, як «Холостяк». Бо тут дуже мало часу, велика конкуренція і потрібно розкриватися швидше. Але, можливо, просто у Оксани була інша ціль – не будувати стосунки з холостяком, а просто отримати певну популярність. Тому вона так активно до цього восьмого випуску рекламувала свою сторінку в Інстаграм з різними блогерами. І, на відміну від Ольги, Оксана начебто не дуже сильно і засмутилась. Коли вона їхала в машині, вона просто говорила, що ну нічого страшного, якраз поїду на місяць в Таїланд відпочину. Ну і вже після виходу цього восьмого випуску Оксана опублікувала в Інстаграм коротеньке відео зі своєю піснею, яка називається «Холостяк». Мабуть, Оксана вирішила стати співачкою, щоб подратувати деяких глядачів своїм голосом і поза проектом. Наступне побачення у Тараса було з Анастасією, і тут плюс ще одне бюджетне побачення. Тарас вирішив показати Насті свої улюблені місця в Києві, тобто це було просто таке побачення-прогулянка, яке не коштує нічого. Якось воно було не дуже добре сплановано, тому що Насті довелось ходити на каблуках по бруківці. І навіщо її так одягли стилісти? Невже не можна було дати їй якісь балетки? Ну і після цієї супернудної прогулянки вони прийшли в книгарню. Де в них, як завжди, було таке дуже легке, веселе спілкування, і в певний момент Тарас вирішив поцілувати Настю. Тобто в них був перший поцілунок на проєкті. Але я б не сказала, що це був якийсь дуже пристрасний поцілунок. Це був такий дуже легкий, милий поцілуночок. Настя класна дівчина, взагалі не можу сказати щось погане щодо неї, але от я не бачу сильної хімії між ними. Все одно. Подивимось, звичайно, як далі будуть розвиватись їхні стосунки в цьому шоу. Але поки що це такий дружній вайб. Але можу сказати, що в цьому випуску найцікавіше було не самі побачення, а що відбувалося в будинку з дівчатами. А в будинку стався справжній скандал. Боже! Але насправді цей скандал, який відбувся між Надін і Дарією, був начебто висосаний із пальця. Якось незрозуміло, чому вони в якийсь момент почали агресувати один на одного. І я думаю, що це справа в тому, що дуже багато моментів цього конфлікту були вирізані. Конфлікт заключався в тому, що Даша в певний момент почала запитувати Надін, чому вона не спілкується з дівчатами, чому вона не спілкується з нею, чому вона якась така відсторонена, агресивна, взагалі вона така конфліктна людина. Ну і Надін це не сподобалось, вона там почала розповідати, що ось вона не хоче спілкуватися, їй не цікаві інші дівчата, і що взагалі вона не агресивна, і якщо Даші щось не подобається, то вона може встати і піти. Але встала і пішла сама Надін. Не витримала і пішла плакати в ванну кімнату. <laughs> Я це дивилась і думала, боже, Що, що таке? В чому проблема? Звідки взагалі з'явився цей конфлікт? Але насправді дівчата дуже багато сварились поза камерами, коли жили в будинку разом, і просто цього всього не знімали і не показували. Показують нам в основному ось ці їхні посиденьки на диванчику, коли вони приходять, включаються камери, режисер каже: ну що, починайте обговорювати побачення, ваші стосунки з дівчатами, все, давайте, дівчата, розказуйте. Ну і в цей момент нічого, можливо, особливого не відбувається. А всі суперечки проходять за кадром. Ну і плюс, я думаю, що впливає дуже сильно на емоційний стан дівчат саме перебування в шоу, його складні умови, те, що це постійно дуже така жорстка конкуренція за одного чоловіка, що ти знаходишся в будинку з дівчатами, з якими ти раніше не був знайомий, це не твої подружки, це взагалі посторонні люди. І в тебе може і не бути з ними ніякого конекту. Ви <laughs> один одному не підходите, вам не цікаво спілкуватись разом, хоча доводиться спілкуватись, бо ви живете під одним дахом. Тому тут, з одного боку, я можу зрозуміти дівчат, що інколи нервова система не витримує, але все ж таки, мені здається, Надін реагує занадто емоційно. Також перед виходом цього восьмого випуску дівчата вже почали писати в себе в Інстаграм Сторіс про те, що буде якийсь конфлікт з приводу сиру. І дуже сильно сміялись на цю тему, говорили про сир. Надін виставляла сторіс, де підписувала: тут міг би бути сир, але, на жаль, Даша його знайшла першою. Сьогодні буде жарко на С Т Б. Також і Даша в відповідь публікувала різні сторіс про цей сир, але випуск пройшов, а ніякого конфлікту з приводу сиру нам так і не показали. Після чого Даша так і написала в сторіс: сир так і не вставили, розходимось. Але я вже здогадую, що там була за суперечка. Якщо ви бачили один із випусків бекстейджу з Наталією Денисенко, де вона розповідає, як дівчата живуть в будинку, там був такий момент, де Ірочка Пономаренко розповідала, що дівчата посварились із-за сиру. Це ще був дуже такий смішний мемний момент, який потім розлетівся по Тіктоку, по Інстаграму. І там Ірочка розповідає, що Даша Лебідь думала, що у сира немає власника, а насправді власником була Надін. І от Даша з'їла цей сир <laughs> Надін, а новий купити забула. Надін прийшла, а сиру в холодильнику немає. От і весь конфлікт. І я так розумію, що саме цей конфлікт був на восьмому тижні, але це вже чомусь вставили наперед в бекстейджі. Трішки нам проспойлерили конфлікт. В цілому, мені здається, що дівчата просто вже настільки бісять одна одну і не витримують знаходитись разом, що вони просто вже сваряться з будь-якого приводу. Ну і одним з найцікавіших і непередбачуваніших моментів цього восьмого випуску було те, що ми всі дізнались, що Ірочка Пономаренко дружить з Надін.
І це було величезним шоком, тому що дуже багато глядачів полюбили Ірочку, а Надін навпаки почали недолюблювати. Надін деяких глядачів почала прям дратувати. Здебільшого із-за того, що вона дуже емоційна, конфліктна і вже дуже сильно така закохана в холостяка, що все, він тільки мій, нікому не віддам. Губи Тарасика, мої губи. <laughs> Так от, те, що Ірочка і Надін прям подружки, мене це теж здивувало, бо вони доволі різні дівчата, але те, що вони були знайомі ще до проекту, це я знала, ще до виходу цієї восьмої серії. Тому, насправді, я була не дуже сильно здивована, що вони можуть добре спілкуватись, бо вважається єдина людина, яку ти вже знаєш до проекту. Але все ж таки для мене їхня дружба залишається незрозумілою. Вони просто суперпротилежні дівчата. Але звідки я знаю, що Ірочка і Надін знали одна одну ще до шоу «Холостяк»? Насправді тут нескладно здогадатись, вони обидві з Хмельницького, обидві моделі, тобто вони можуть перетинатись на деяких зйомках. І якщо зайти в Інстаграм Надін, то можна помітити в її збережених історіях відео, де вона разом на зйомках з Ірочкою. І це було ще до старту шоу. І також, якщо проглянути публікації Надін в Інстаграм ще за вересень місяць, це якраз після закінчення шоу, то можна помітити, що Надін була з Ірою в одному й тому самому ресторані. Вони сиділи за одним столиком. Ось є фото там, де Надін стоїть така гарна в цьому ресторані, і видно, що за столиком сидить вдалині Ірочка. І якщо зайти на сторінку в Інстаграм Іри, то в неї теж є фото з цього ресторану, з цього самого дня. Тобто можемо зрозуміти, що вони спілкувалися і до шоу, і вже після шоу. І також Іра дуже часто лайкає фото Надін, тобто вони спілкуються і досі під час виходу усіх цих випусків. Також Надін висловилась з приводу цього конфлікту в восьмому випуску в себе в Інстаграм. І ось що вона написала. Я не могла тримати все в собі, я завжди приймала все близько до серця і тут теж приймаю. Але як боляче було мені тоді і важко, знаю тільки я. Багато всього залишається за кадром, і глядач не розуміє, що ти втомлюєшся, в загальному, фізично навіть. Вставати кожен ранок і не хочеться йти записувати те інтерв'ю, бо в тебе просто немає сил говорити. Вона має на увазі ті коротенькі інтерв'ю, які вони записують на камеру, розповідаючи, як пройшло побачення чи загалом у день. Ось що далі вона пише про Ірочку. Дякую Ірочці, яка була поряд, підтримувала, бо ця неділя була особливо важкою. Також Надін виставляла деякі відео зі зйомок, де вона разом з іншими дівчатами, Ірочкою Пономаренко та Ірою, яка любить подарунки, збиралась на побачення. Як виглядають щасливі люди, коли їх вивезли на побачення з будинку? Ці проходки були не гірші за побачення, бо ми мали можливість послухати музику, яку вже на той момент не слухали майже два місяці.
Так, дівчатам на проєкті забороняють слухати музику. Ось такі дивні правила, <laughs> я не знаю чому, але вони існують. Хотілося б більше бека, але в нас позабирали телефони. Насправді сумно, бо цікавого було багато. Через ці правила майже немає що показувати вам. Ну так, я думаю, було б класно, якби редактори давали дівчатам трішки частіше свої телефони, і вони могли знімати різний контент, як там все відбувається насправді, як вони живуть в тому будинку, як вони спілкуються, якісь прикольчики. Глядачам завжди цікаво за цим поспостерігати. І, до речі, Надін одна з небагатьох учасниць, яка виставляє різні фото з побачень з Тарасом, де вони обіймаються, цілуються, якісь такі дуже романтичні моменти. І це все натякає, що саме в них склалась історія, що саме він її обрав в фіналі. Бо інші дівчата майже не публікують якусь взаємодію з Тарасом. Публікують тільки фото, де вони одні або вони з іншими учасницями. Помітили це? А Тарас Цимбалюк, в свою чергу, публікує різні відео в підтримку своєї колишньої дівчини Світлани Готочкіної. Ось навіть виставляв сторіс з інформацією про благодійний розіграш бренду одягу Світлани. І взагалі я чула деякі плітки, що Тарас навіть ходить в тренажерний зал і займається разом зі Світланою там. І дуже часто. Хм, цікава така дружба з колишньою. Наступне побачення було потрійним з Ірочкою Пономаренко, Надін та Ірою Комо, де вони з Тарасом літали на флайбордах над річкою. Найбільше всього це побачення сподобалось Ірочці Пономаренко. Взагалі можу сказати, що Ірочка дуже часто кайфує просто від процесу, від побачень, від того, що взагалі навколо відбувається. Вона не приєднується до тих конфліктів в будинку. Вона просто от ходить собі на побачення, сфокусована на Тарасові і на те, щоб отримувати задоволення від того, що взагалі відбувається навколо. І в неї доволі добре вийшло політати і поплавати на цьому побаченні. Іри Коми, на відміну від Ірочки, щось не дуже виходило, вона трішки так переживала. А от Надін взагалі була на стресі, тому що вона не вміє плавати, вона боїться води. Ну, редактори, як завжди, в кожному сезоні дівчина боїться висоти, все, вона буде там стрибати з якоїсь вишки. Дівчина боїться води, все, в неї буде екстремальне побачення на воді. Ну, вони постійно це роблять, щоб викликати якийсь певний стрес у дівчат, щоб ми за цим всім спостерігали. Але насправді це дуже жорстоко по відношенню до дівчат. Але все ж таки Надін змогла перебороти свій страх, в неї вийшло трішки там поплавати. І вже після ось цих екстремальних розваг Тарасу в голову прийшла така геніальна ідея завітати в будинок до дівчат і продовжити ось це потрійне побачення в їхньому будинку. От сам так напросився. Звичайно, дівчата були трішки в шоці, вони не були до цього готові, в будинку не прибрано, вони не готувались. Але все ж таки, ну що ж, не можуть вони відмовити Тарасику. І відправились до будинку. Тарас закупився продуктами, і вони разом почали готувати пасту. І поки йшов процес приготування, він виходив з кожною учасницею на індивідуальне спілкування.
І першою була Ірочка Пономаренко. Тут Ірочка і Тарас вперше послухали разом свій трек «Карпат». Ірочка ще в попередньому випуску на церемонії троянд дуже сильно розплакалась, її дуже сильно розчулила ця пісня. І тут же, коли вона була наодинці з Тарасом, вона теж так просльозилась. Ой, буде мені дуже сильно шкода Ірочку, коли вона буде покидати проект, якщо чесно. Бо якщо вона вже зараз плаче, чисто із-за пісні, то як вона відреагує, коли Тарас з нею попрощається? В цілому в них добре пройшло спілкування, і вже Тарас почав говорити, що вже цей поцілунок просто літав в повітрі, що вже все натякало, що він мав статись, що він був дуже сильно довгоочікуваним. І так, в цьому випуску стався перший поцілунок Ірочки і Тараса. Можу відмітити, що він був вже таким більш пристрасним, ніж поцілунок з Настею. Цілувались вони так прям дуже довго, або, можливо, нам так показали, змонтували, але здалося, що це було довго і прям декілька разів її Тарас цілував. Ну, прям за цим було приємно спостерігати. Ну, мені здається, що Ірочка Тарасові подобається, що там є іскра, є хімія, тому мені цікаво, що може статись такого, щоб Ірочка не прийшла далі. А коли вона саме покине проект, я вам розповім трішечки пізніше. Але хоч і все було так романтично і пристрасно з Ірочкою, це не завадило Тарасові покликати на індивідуальне спілкування Надін і почати цілуватися із нею, в нею на ліжку. Мені цікаво, чи хоч встиг він зуби почистити після того, як поцілувався з однією, а тут вже цілується буквально через, я не знаю, через годину, через пару годин з іншою. До речі, я дивилась останній бекстейдж з Наталією Денисенко, де вона розповідала Тарасові, що ну ось я говорила з дівчатами, і виявляється, вони ж розповідають одна одній про побачення і про те, що вони цілувались вже, ти знаєш про це, Тарас? І там у Тараса були такі очі, він був настільки здивований. В сенсі, вони розповідали один одному, що вони цілувались? А я думала, що вони не діляться таким. А все насправді не так. Ну, це було дуже смішно, бо в нього було таке щире здивування на обличчі. І, до речі, в цьому бекстейджі Наталка Денисенко в нього запитувала щось по типу, яке побачення тобі найбільше запам'яталось, чи найбільше сподобалось, так було найбільш емоційне, вразило. І він тоді сказав, що найбільше йому сподобалось побачення з Надін, коли вони ліпили скульптуру з глини. Ну, це такий жирний спойлер. Якщо ти кажеш, що тобі найбільше сподобалось побачення за весь сезон з якоюсь конкретною дівчиною, то це вже натякає, що саме її ти обереш в фіналі. До речі, і коли нам показували ще те побачення зі скульптурою, там багато чого вирізали, а в бекстейджі показали, що вони прям дуже довго обіймались і вже не хотіли прощатись. Що вже побачення закінчувалось, і знімальна група вже хотіла їх розділити, а Тарас і Надін все обіймались і ніяк не могли один з одним попрощатись. Ну, це такий дуже сильний натяк на переможницю. Хоча Надін не є моєю фавориткою. І останньою Тарас покликав на спілкування Іру Комо. І, як і з іншими дівчатами, Тарас пішов з Ірою до її кімнати. Кімнату вона розділяє разом з Дашею Лебідь.
І тут Тарас був трішки в шоці, тому що в кімнаті Іри був повний безлад. Речі валялися повсюду, сукні, валізи розкладені. Навіть знімальна група показала крупним планом трусики, що я вважаю вже занадто, бо це такі інтимні речі, навіщо це показувати на всю країну. Тарасові це настільки сильно не сподобалось, що вже тоді я зрозуміла, що так, він попрощається з Ірою. Для Тараса дуже сильно важливо, щоб дівчина була охайною, щоб в неї в квартирі, в кімнаті було прибрано. А те, що він побачив, він сказав, що це було гірше, ніж в деяких кімнатах в гуртожитку. Насправді хочеться трішки стати на захист Іри, тому що все ж таки вона не готувалася, що Тарас прийде до неї на побачення саме в її кімнату, в будинок. Це було все дуже спонтанно, він сам напросився, вона ж його не запрошувала в будинок. По-друге, вони постійно переїжджають, вони тільки з Карпат приїхали до Києва. Плюс вони постійно розбирають речі, щоб одягнутися на побачення, а потім постійно і складають їх, знову збирають валізи, тому що на кожній церемонії троянд є ризик, що будь-яка дівчина може покинути проект. Тобто вони просто живуть на цих валізах. Тому для мене це особисто не настільки такий важливий фактор, щоб ось прям так сильно розчаруватись людині і відправити її додому. Але я розумію, що є інші люди, для яких порядок, чистота, щоб все було на своїх місцях, дуже сильно важливо. І їх дуже сильно тригерить срач, безлад. І, можливо, Тарас один із таких. А можливо, Тарас вже і до цього хотів попрощатися з Ірою, як я вам розповідала це в своєму попередньому огляді, і йому потрібен був тільки ще один якийсь привід, щоб це було легше зробити. Адже у Тараса ще в попередньому випуску були різні сумніви, різні питання такі до Іри. Ну і вже було зрозуміло, що він з нею попрощається. І на цьому індивідуальному спілкуванні він задавав їй дуже багато запитань з приводу її бізнесу з брендом купальників, як насправді вона вибудувала всі ці процеси, як в неї працює цей бізнес. Я так розумію, що його цікавило, за які вона гроші живе після того, як вона розійшлася зі своїм багатим хлопцем, який її повністю утримував. Адже шоурум з купальниками вона дуже швидко закрила, продавала тільки онлайн. І взагалом, я думаю, він їй не вірив до кінця, що вона саме живе за рахунок цього бренду купальників. Мені здається, він підозрював, що вона живе саме за рахунок чоловіка. І хоч Іра займається своєю справою, вона заробляє гроші, але все ж таки вона розраховує на те, що майбутній хлопець буде її повністю утримувати. Для неї це норма і це те, до чого вона прагне. А Тарасові така модель стосунків не підходить. Він взагалі цього не хоче, і я розумію, що він саме це хотів прояснити. Але я думаю, що все одно в нього був занадто такий сильний допит, він якось так давив на цю Іру. Ну, можна було б якось і більш м'яко з нею поспілкуватись. Бо вона, бідна, вже аж вся почервоніла, <laughs> вже не знала, як йому пояснити про те, як вона заробляє гроші. Ну і саме з Ірою на церемонію троянд попрощався Тарас.
І теж це було дуже передбачувано. Як бачите, в своєму попередньому огляді я розповідала, що в наступному випуску проект можуть покинути аж три учасниці. І назвала їх імена: Оксана, Ольга і Іра Подарунки. І так і сталося. Мій прогноз збувся. Даша Лебідь, яка жила разом в кімнаті з Ірою Комо, вийшла на її захист і опублікувала ось такі сторіс у себе в Інстаграм. Офіційно заявляю, валізи по всій кімнаті розкидали С Т Б. Так, ми жили на валізах, але чому тоді інших дівчат не показали? Я вважаю, то не срач. Ви не бачили, що було на кухні, поки там не прибрали для кадру. І показали труси. Фу, офіційно фу. Я б багато розказала, та не можна. Бажаю всім працівникам С Т Б бачити страшні сни з трусами Іри, до речі, чистими, які вони не соромились брати в руки. Ну, молодець, Даша, дуже сміливо таке заявити про канал С Т Б і організаторів шоу. Я в шоці, якщо чесно. А ось що про цю ситуацію розповіла сама Іра, яка покинула проект на цьому тижні. Без коментарів. В мене було застелене ліжко. Чому мої труси, які сушилися в ванні, знаходяться на моєму ліжку? Класний кадр, фіксуйте. Ну, я трішки з цензурою зачитала, бо тут було багато матюків. Плюс, коли ти раз на чотири-п'ять днів збираєш валізу, бо ніхто не знає, хто отримає троянду, ми мали збирати валізи. І весь одяг в нас був у валізах завжди, ми його не розбирали. Я жила на третьому поверсі, де не було навіть шкафів. Я дуже зла. Дуже дивно заселяти дівчат в будинок, де навіть не вистачає шаф на всіх. Невже не можна було привезти туди додаткові шафи? Ось що Іра пише далі. До речі, дуже цікаво, чого не вставили саме ту фразу, із-за чого зі мною попрощався Тарас. І так, як я відреагувала, я була дуже зла, бо відчувала, що я піду. Я очікувала почути будь-що, а коли почула саме ту фразу, була в ступорі. І те, що вам показали, з моєї реакції, це ще лайт. Цікаво, яку ж саме фразу Тарас сказав Ірі, що це не показали в ефірі. Мабуть, там було щось дуже жорстке. Ну, можу припустити, що Тарас сказав Ірі, що от вона утриманка, йому таке не підходить і таке інше. Але, можливо, в більш такій грубій формі. Дуже багато всього вирізають в цьому сезоні. До речі, захистити Іру Кому вирішила учасниця з іншого сезону «Холостяка», сезону з Максом Пілотом, Аліна. Аліна Ляшук, хто пам'ятає. Вона виставила фото їхньої кімнати, в якій вони проживали під час зйомок саме того сезону. Ну і тут ми теж бачимо повний безлад. Ось що Аліна пише. Тут жили п'ять дівчат. То в підтримку Іри все норм в твоїй кімнаті було. Просто так було треба. Наша кімната на холостяку, то вже півтора місяці, то книжки вже можна було. Також цю ситуацію прокоментувала учасниця Діана Зотова, яка вже покинула проект. Майже завжди в усіх кімнатах у дівчат дійсно було трохи дівочого безладу. По-перше, тому що ми жили на валізах, які мали пакувати і виставляти з будинку перед кожною церемонією. По-друге, тому що вільного часу на проєкті дуже-дуже мало. По-третє, тому що в деяких кімнатах немає шафи або просто навіть тумбочки. І я теж жила в одній з таких кімнат.
Це не означає, що в своїх реальних помешканнях у дівчат не прибрано, але на проєкті просто незвичні обставини. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Напишіть в коментарях також. Ну і останнє побачення на цьому тижні було з Дашею Лебідь, яке вона обрала самостійно. Я так розумію, що їй дали вже самостійно обрати ідею побачення, щоб Даша нарешті була задоволена і не злилась <laughs> ні на що. Ой, Даша смішна. Вона, якщо чесно, мене взагалі не дратує. Мені навіть якось цікаво за нею спостерігати. На цьому побаченні вони відправились на винну дегустацію. Це насправді цікава ідея для побачення. Тут є що обговорити, плюс можна випити, трішки розслабитись. І навіть під час такого побачення можна і поцілуватись, тому що вже трішки алкоголь вдарив в голову і вже можна трішки зближуватись. Але насправді Даша тут трішки не вгадала, вона чомусь не запитала заздалегідь цю інформацію у Тараса, і виявилось так, що він не дуже любить вино, і йому була не дуже цікава саме ця ідея для побачення. Ну так, я думаю, що перш ніж запрошувати людину на винну дегустацію, треба взагалі запитати, чи п'є вона алкоголь, які види алкоголю полюбляє. Вони ж спілкуються там вже вісім тижнів про щось, можна було б якось дізнатися про інтереси, хобі іншої людини. Тому так, мені б таке побачення б зайшло, але Тарасові ні. Після винної дегустації вони сіли трішки поспілкуватись. В принципі, спілкування пройшло доволі рівно. Тарас м, озвучив, що якось вони начебто стоять на одному місці, стосунки їх не розвиваються. Він не знає, чи варто ще давати час на розкриття. Ну і це теж такий вже дзвіночок, що Даша може скоро покинути проект. Просто він не міг ще четверту учасницю вигнати за одну серію. Першого поцілунку в них так і не було. Тарас сказав, що не відчувалась романтика на цьому побаченні. Але все ж таки Даша отримала свою троянду на церемонії. І це один з таких небагатьох випадків, коли учасниця проходить до етапу знайомства з батьками і ще не цілувалась головним героєм. В наступному дев'ятому випуску четверо учасниць будуть знайомити Тараса зі своїми батьками, а саме Надін та Ірочка, які обидві проживають в Хмельницькому, Анастасія Половинкіна і Даша Принцеса Лебідь. І от саме Даша в наступному дев'ятому випуску після знайомства зі своїми батьками покине проект. По чуткам, пліткам вона не зможе познайомитися саме з батьками Тараса, але зможе познайомитися зі своїми. А що ж там з Ірочкою Пономаренко? Як далеко дійде Іра? Теж по інформації, яку я отримала, Іра покине проект після того, як познайомить Тараса зі своїми батьками. Але тут є один такий момент. Це може статись або в дев'ятому випуску наступному, після того, як вони побувають в Хмельницькому і вона познайомить зі своїми батьками, або Це може статись навіть в десятому фінальному випуску, бо вже були такі сезони, коли в останньому випуску були три учасниці, і от третя покидала проект на початку випуску, а інші дві вони ставали фіналістками, і вже між цими двома учасницями був остаточний вибір а, в фіналі, в кінці серії. Тому так, Іра або покине проект в дев'ятому випуску, або на початку десятого. І доволі ймовірно, що Тарас з нею попрощається саме на початку десятого випуску, який вийде дев'ятнадцятого грудня. Саме після того, як познайомить Іру зі своїми батьками. Подивимось, чи це так станеться. Тут є два варіанти розвитку подій, але що відомо поки що точно на даний момент, це те, що Ірочка не пройде в двійку фіналісток. На жаль, тому що мені дуже подобається ця учасниця, вона відрізняється від інших дівчат, вона дуже цікава, безпосередня, в неї гарне почуття гумору, у Тараса є симпатія до неї, тому дійсно цікаво, що ж трапиться між ними, що він з нею попрощається. Можливо, розкриється якась неприємна правда від батьків Ірочки. Можливо, Ірочка не сподобається батькам Тараса, якщо він буде її з ними знайомити. Що ж піде не так? Подивимось. Чи, можливо, просто до двох інших дівчат будуть сильніші почуття. Хоча це теж дивно, тому що в попередньому випуску він розповідав, що зараз до неї в нього найбільше почуттів, найбільше симпатії, якось вона для нього найближча. Тому цікаво, інтрига залишається. Ну і в фінал пройдуть дві учасниці – Надін Головчук і Анастасія Половинкіна. Хто вам зараз з учасниць подобається найбільше? Напишіть в коментарях. І в цілому, як вам восьмий випуск? Окрім шоу «Холостяк», я також знімаю огляди на шоу «Зрадники». У мене вже вийшло п'ять відео з оглядами на різні випуски. Там також дуже багато цікавої інформації з секретами зйомок цього шоу, тому рекомендую перейти, подивитись. І якщо вам сподобався мій сьогоднішній огляд, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, звичайно, щоб не загубити його. І до нових зустрічей!